Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Турчин Віталій Анатолійович, позивний «Арзамас», командир другого відділення охорони другого взводу охорони роти охорони Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Віталій народився десятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Василькові, одному з найдавніших міст України. Як старший син часто допомагав із молодшими сестрою та братом. Хлопчик радував батьків тягою до усього нового, мав хист до спорту. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році пішов до Васильківської загальноосвітньої школи номер один. Шкільні роки були для нього часом становлення та формування характеру. Він був розумним та жвавим, обожнював грати із місцевими хлопцями, виявляючи не тільки відмінні фізичні здібності, але й вміння працювати в команді. Ще зі школи починає займатися музикою. Він грає на гітарі та пише мелодії. Це хобі залишилося його захопленням на все життя. Захоплення хокеєм на траві привело Віталія в Васильківський спортивний інтернат, куди він перевівся зі школи. Спорт став частиною його життя, і він брав участь у численних змаганнях, де опановував не тільки техніку, а й дисципліну та наполегливість. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках Віталій навчався в Київському технікумі радянської торгівлі, де й отримав спеціальність товарознавство і організація торгівлі продовольчими товарами. У колі нових друзів Віталій швидко стає душею компанії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Віталій зробив важливий крок у своєму житті, вступивши до лав радянської армії. Свою службу він розпочав із рядового солдата, але його відвага, рішучість та лідерські якості допомогли стати сержантом, потім головним сержантом і згодом старшиною. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Віталій вже був заступником командира відділення та був нагороджений відзнакою за відмінність у службі другого ступеня. Після служби Віталій працював в управлінні торгівлі Васильківського міськвиконкому. Колеги згадують його високий професіоналізм і відповідальність. Згодом Віталій почав займатися підприємницькою діяльністю. Попри службу та роботу, чоловік завжди залишався дбайливим батьком. Перший шлюб не склався, та Віталій обожнював свою донечку Юлію, намагався всіляко показати свою любов та підтримку. Віталій не вірив в дива, але закохався знову. З коханою Аллою вони взяли шлюб у дві тисячі сьомому році. Згодом в родині народилося два сонечка – Карина та Артем. Віталій був люблячим, уважним чоловіком та турботливим батьком. На першому місці у Віталія завжди залишалася сім'я та діти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік відразу пішов до військкомату, бо вважав, що лише захищаючи країну, ми захищаємо своїх дітей. До лав Зе Ес У героя призвали першого липня дві тисячі двадцять третього року у військову частину А тридцять три двадцять один.
дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року був направлений у військову частину А сорок сім вісімдесят чотири в окрему механізовану бригаду тридцять два О М Б Р виконувати бойові завдання на передовій. Віталій був призначений командиром бойової машини, командир відділення другого механізованого відділення другого механізованого взводу п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону. Побратими згадують його тим, на кого можна покластися і що він ніколи не підведе. Але тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області під час виконання бойового завдання в зоні ведення бойових дій підрозділ зазнав нищівного обстрілу з ворожих позицій. Герой отримує тяжке поранення внаслідок мінного вибуху. Але попри це Віталій не залишив свого побратима Хасанова Фархода, з яким вони були пліч-опліч з початку служби. Віталій надав йому першу допомогу та виніс побратима з небезпечної зони, незважаючи на власне поранення і відстань кілька кілометрів до допомоги. Вже у госпіталі Віталій дізнається наслідки поранення від мінно-вибухової травми, відкрита черепно-мозкова травма, поранення правої орбіти з ушкодженням верхньої повіки правого ока. Два уламки так і залишаться в голові біля ока героя. Згодом в нього почала розвиватись ішемічна хвороба серця. Після тривалого лікування Віталій був признаний обмежено придатним до військової служби. Герой йде сержантом резерву шістдесят сьомої запасної роти військової частини А сорок сім вісімдесят чотири. З двадцять шостого лютого внаслідок проблем зі здоров'ям Віталія призначено командиром другого відділення охорони другого взводу охорони роти охорони Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Віталій мужньо боровся із хворобою, але його серце не витримало. сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року він пішов із життя. Його ім'я завжди житиме в серцях тих, хто його знав, хто йшов з ним у бій, хто любив його за його людяність, доброту та щирість. Тепер він став частиною Небесного легіону, і його світло завжди буде оберігати свою родину та кожного з нас. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.